Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Повітряні сили України цієї ночі знищили 8 ударних безпілотників із 11 запущених. Противник застосував балістичну ракету «Іскандер-М» із Курської області та 11 шахедів із мису Чауда, Крим. Цього разу окупанти били по українському зерну та по логістиці аграрного сектору, зокрема на Миколаївщині та Сумщині. 8 ударних БПЛА збито у межах Одеської, Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Не встиг Харків оговтатися після жахливого обстрілу авіабомбами, як росіяни завдали нових ударів по місту і області. О 7:15 ранку окупанти обстріляли цивільне підприємство в Богодухівському районі, повідомили в Харківській ОВА. Постраждали двоє цивільних чоловіків, їм надають допомогу. А близько третьої ночі ворог двічі гатив по селу Слатине. Травмовані шестеро людей, зокрема вагітна жінка. Уночі російська армія знову атакувала Харків. Четверо людей постраждали, зокрема 13-річна дитина. Пошкоджені житлові будинки та цивільна інфраструктура. Напередодні вдень окупанти скинули авіабомбу на житлові будинки в Черкаській Лозовій. Загинули дві жінки, 11 людей поранені, зокрема дитина. Пошкоджені два десятки осель, повідомляє прокуратура Харківщини. У Кам'яній Ярузі травмована 22-річна жінка. У самому Харкові під обстріл потрапив Шевченківський район. На щастя, минулося без постраждалих. Ворожий снаряд поцілив у землю.
Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ-500 з УМПК. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження.
І це в той день, коли Харків в жалобі за загиблими. У п'ятницю росіяни скинули на різні райони міста 5 авіабомб. Загинуло шестеро людей, зокрема дівчинка-підліток. Її окупанти вбили просто у парку відпочинку. Ще сотня постраждалих. Під обстріл потрапили вищий навчальний заклад, кафе, магазини, цивільне підприємство, адмінбудівля, автомобілі. Та найбільш нищівного удару окупанти завдали по 12-поверхівці в Немишлянському районі Харкова. Другу добу рятувальники і комунальники усувають наслідки обстрілів. Тільки вікон, за даними міської ради, вилетіло понад 3 тисячі. Більше від Тетяни Доцяк.
Із самого ранку пані Любов спостерігає за тим, як рятувальники розбирають понівечені конструкції під'їзду, на який у п'ятницю росіяни спрямували авіабомбу. Там була її квартира.
От оце сразу, он, дивіться. Шестой поверх, от бачите?
Помешкання вигоріло, лишилася в чому була, нарікає жінка. Тіло посічене уламками, гематоми й синці. Дивом залишилася жива.
Влетіло от это, всі стекла, вилетіло вікно на мене, і я з кімнати вилетіла в коридор. Мальчики допомогли мені не спуститися. Ну, оце в стеклах вся була.
Її сусідка Людмила загинула, задихнулася, бо вхідні двері заблокувало. Сусід Сергій, водій тролейбуса, врятував своїх рідних ціною власного життя. Двоє хлопчиків поверхом вище поранені, вони в лікарні.
І якими треба бути ізвергами, що це тут школа, дитячий садик, і що вони оце роблять? Це уроди, це не люди, я не знаю, як їх назвати.
Хлопчики, про яких згадала пані Любов, сини Олександра Фещенка, його теж госпіталізували.
А у меня зашили лоб, переносицу здесь зашили, грудь тоже тут зашили. И помимо таких всяких мелких порезов много. Не знаю, бесчисленно. Я всю ночь вот так стекла с себя вытаскивал. Врачи, спасибо, замечательно они относятся.
У старшого Микити травмована нога. Більше постраждав семирічний Данилко. Олександр разом із ним був на кухні, коли раптом прилетіло.
Ему там операцию вчера делали, доставали с шеи осколок, из руки достали осколок.
Друзі навідують у лікарні та допомогли орендувати житло, бо повертатися їм нікуди, розповідає Олександр. Квартира не тільки вигоріла, а й обвалилася. Уже вдруге росіяни лишили його без домівки. З окупованого Єнакієва, що на Донеччині, чоловік евакуювався у 14-му. Другу добу рятувальники розбирають понівечений під'їзд багатоповерхівки. Його мешканці чекають дозволу зайти всередину, щоб забрати вціліле. Квартира Олександра Самсонкіна в сусідньому під'їзді, але теж вигоріла вщент. Сам він у момент прильоту повертався з роботи, почув вибух і побачив, як палає його балкон. Коли разом із рятувальниками виламав двері, оселя вже горіла.
Жена, дочка и внук сидели в ванной. Ну, дай бог здоровья этим <coughs> рятувальникам, да, что они <coughs> приехали вовремя. <coughs> Извините. Здесь были бы трупы еще.
Олександрові також допомогли орендувати житло друзі, таких більшість. У гуртожиток переселилися лише 20 людей, кажуть в Харківській облвійськадміністрації. Комунальники зашивають вікна та підключили комунікації до всього будинку, крім найбільш пошкодженого під'їзду, повідомляють у міській раді.
Рятувальники завершили пошукову операцію в суботу вдень. Загиблих під завалами немає. Тож загалом унаслідок ударів 5 авіабомбами у Харкові 6 жертв. Серед них 14-річна дівчинка. Її вбило просто на дитячому майданчику. Постраждалі й досі звертаються. Нині їх 99, зокрема 22 дитини. У п'ятницю в лікарні працювали одразу кілька операційних. Людей пошматувало. Відірвані руки та ноги, поранення голови, тулуба, значні пошкодження внутрішніх органів. Четверо людей досі в реанімації.
Була ще одна дівчинка 18 років, яка доставлена до нас була в стані клінічної смерті. Всі реанімаційні заходи, які були проведені, на жаль, були безуспішні і була констатована біологічна смерть.
Ця дівчина – 18-річна Ніка Кожушко, художниця, палка прихильниця творчості письменника і музиканта Сергія Жадана. За годину до смерті вона надіслала йому малюнок, себто свій останній малюнок, написав у Фейсбуці Жадан. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Також російська армія вчора ввечері в Куп'янську на Харківщині обстріляла з дрона службовий автомобіль, в якому було троє правоохоронців. Усіх із пораненнями ушпиталили. Один із них, 44-річний Олександр Попович, помер в лікарні від тяжких осколкових поранень. Одна людина загинула та ще шестеро були поранені. Росіяни і далі активно б'ють по мирному люду на Донеччині. Напередодні під прицілом ворога опинилося зо два десятки населених пунктів, заявили в ОВА. Там закликали населення не зволікати з евакуацією. Безпекова ситуація погіршується по всій прифронтовій зоні. Під інтенсивними ударами великі міста Костянтинівка, Покровськ, Курахове. Біля двох останніх окупанти активно просуваються. За даними аналітиків ресурсу Deep State, ворог має успіхи і в районі Селидового та Вугледару. Водночас в Американському інституті вивчення війни заявили, всередині серпня росіяни з Покровського напрямку на Курщину почали перекидати частину своїх резервів. Щоправда, це не масове явище. Точно відомо про одну роту, і ефект від цього на полі бою буде відчутний не одразу. На Сумщині під час обстрілу прикордоння росіяни вбили одну людину. Ще четверо цивільних із травмами потрапили до лікарні. Сталося це у Верхньоосировській громаді. Ворог завдав по цивільному люду ракетного удару. Загалом же, за даними ОВА, супротивник обстріляв 8 громад. Здебільшого запускав керовані авіабомби, артилерійські снаряди та дрони «Камікадзе». Найбільше постраждали Білопільська і Краснопільська громади. У населених пунктах численні руйнування.
РСЗВ «Град», важка артилерія та дрони «Камікадзе» окупанти обстріляли протягом дня та ночі Нікополь на Дніпропетровщині, а також Марганецьку та Червоногригорівську громади. Постраждало двоє людей. Старенька жінка лікуватиметься вдома. Чоловіка госпіталізували у стані середньої тяжкості. У Нікополі пошкоджено інфраструктуру та промислове підприємство, АЗС, магазин. Виникло дві пожежі, побито 4 багатоповерхівки, 10 приватних будинків, парник і лінію електропередачі. Хворі, кволі та майже без зброї. Саме таких бійців нині відправляють російські командири начебто закріплятися на позиціях. На ділі ж усе інакше. Тих, хто вже не може воювати, окупанти відряджають у розвідку, так би мовити, на живця. А пощастить вижити та закріпитися, тоді у наступ ідуть досвідченіші бійці. Щоправда, зазвичай розгортається третій сценарій. Кинуті на призволяще загарбники масово здаються у полон. Більше з Лимано-Куп'янського напрямку Костянтин Мельников.
Вони штурмують посадки
Прочеши, прочеши посадку. Якщо знайдеш якісь тропи, бліндажі, все фіксуй і вертайся, вертайся.
та зачищають нори.
Нори 5 метрів. Там нора нормально, тільки воно тільки вліво уходить. Держу.
А у тих норах, що російські загарбники повиривали у донецьких посадках, наче щурі, розвідники бригади Нацгвардії «Рубіж» знаходять тих, хто й прийшов на нашу землю без запрошення.
Подходим сюда. На меня. Направо, в колено.
Ми проводили зачистку позицій. Прошишали просто всю посадку, це около 300 метрів. Сафарі. Зачистили, взяли полонених і відкотилися.
У свої 22 мальований не ховається від ТЦК, не відсиджується за кордоном, а вивчає тактику окупантів.
Ну, спочатку, як вони штурмували, де один в них поранений, і вони одразу починають розбігатися. Боятися, тоді тільки здаватися. А так ще можуть дати відсіч до першого пораненого або до першого 200-го.
Нині тут, на Лимано-Куп'янському напрямку, розповідають розвідники, ворог почав активніше здаватися в полон. Причина, мовляв, російські командири посилають своїх солдат закріплятися на позиції фактично без нічого. Тож, якщо пощастить не потрапити під свій же вогонь, вони уже не надто бояться здаватися у полон.
Вы настолько от этого боитесь? Это же ваши.
Да похуй, он и наши.
Вот, вот, видишь.
Через цензуру ви навряд оціните усю милозвучність Рускова і Могучого, але не важко здогадатися, що цей полонений розповідає саме про те, що куля чи снаряд з-за спини для них не дивина. І попри те, що загарбники на цій ділянці фронту майже ніколи не повертаються із завдання, командири все одно посилають усе нові і нові загони. Знаю, що у вас так досить жирно по полонених по останніх кілька тижнів.
7 штучок.
7 штук за скільки?
Ну, останніх з 2-3 тижні.
Звісно, такі вилазки небезпечні не лише для загарбників, адже не усі вони радо та одразу здаються в полон. Дехто намагається й відстрілюватись.
Куля влучила в зброю, коробка вже новенька. Відібралась в рикошет, зайшла в плиту і вийшла збоку. Якщо б порушив правила носки, то, я думаю, куля була б вже десь всередині.
Тих, хто отримає тяжче поранення, намагаються одразу, щойно це стане можливо, евакуювати.
Становиться поранений, він там вже буває панікує, що все, я 300, витягніть. І ти йому кажеш, ну не спіши ти, почекай. Зараз трошки обстановка зміниться, а потім вже поїде. Треба імпровізувати.
Схоже, що до імпровізації вдаються і російські командири. Щоправда, коли травмованих бійців відправляють на нуль, а не до стабпункту, як це роблять наші захисники.
У меня перебитые нервы. Людям. Раз, два, три.
Це ще один з нещодавніх полонених, якого взяли в полон нацгвардійці.
Так, выходишь, он хромает?
Да.
Помогаешь ему.
І ще один. Вивозити гарматне м'ясо росіян нашим захисникам доводиться в, м'яко кажучи, екстремальних умовах.
Полетели! Держимся!
Усі тутешні лісосмуги та під'їзди до них активно криє ворожа арта. Атакують і FPV-дрони. Пробиратися до таких позицій стає дедалі важче, бо ж безпілотники, які можуть проводити штурмовиків, часто садить ворожий РЕБ. Тож для ефективного виконання і наступних місій триває збір нацгвардійців на 2 мільйони гривень. За реквізитами на екрані кожен українець може допомогти реалізувати таку амбітну мету.
Раз. Щось скидають, походу.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Сьогодні в Україні діятимуть графіки відключення світла. В Укренерго повідомляють, до 17-ї години буде задіяна одна черга відключень, а в вечірній час із 17 до 22 світла буде менше, діятимуть дві черги. І в останні 2 години цієї доби знову одна черга відключень.
Одразу 11 медалей здобули українці у третій день Паралімпійських ігор в Парижі. Перші нагороди наші спортсмени вибороли в настільному тенісі та велоспорті. Також отримали медалі у легкій атлетиці та плаванні. У медальному заліку Україна посідає 20-те місце. Загалом на нині 19 нагород. Сьогодні у четвертий змагальний день у Паралімпіаді візьмуть участь 46 українських параспортсменів, зокрема команди із голболу та волейболу сидячи. На цьому поки все. Побачимось за 15 хвилин.